Lexus RX350 2015 року, 110 тисяч кілометрів пробігу на автоматі. Газ встановлений для вашої економії. Повний електропакет, мультикермо, підігрів та обдув передніх сидінь. Тут є все для того, щоб вам було комфортно передвигатися по місту. Я вам так скажу, тут дуже комфортний шкіряний салон. Можна взагалі лягти і подрімати. Дуже гарненька світла кришка в нас. Великий просторий багажник. Якщо вам ще більше треба місця, можна скласти сидіння. Ось розташований наш газ, ремкомплект та аптечка. У нас тут безключовий доступ. Давайте її заведемо. Відразу можете подивитися на панелі, немає помилок. Ну, тільки те, що двері відчинені і ми не застібнуті. Є камера заднього виду. Будь ласка. Взагалі рух дуже приємний. Машинка балдеж. Ціна Lexus 22 500. Але не засмучуйтесь, якщо у вас не вистачає повної вартості. Ми вам оформити зможемо як лізинг, так і кредит, як вам буде зручно. Проведемо вас повністю по всій угоді від початку до кінця. Працюємо без вихідних, бульвар Олександрійський, 45Б.